Сирну запіканку я готую так. Я вже показувала рецепт запіканки, найпростішого рецепту з манкою і з кефіром. Це той рецепт, коли у вас немає манки, немає кефіра, але зазвичай у нас є крохмал, і це буде варіант з крохмалом. Також дуже швидкий рецепт, але трошечки є маленький нюанс. Беремо чотири яйця і розділяємо білки і жовтки. Оце єдиний нюанс в цьому всьому рецепті. Так, далі тут, де жовтки, я додаю е, пів кілограма сиру кисломолочного. Рецепт також на пів кілограма сиру. Далі сюди додаю також цукор. По рецепту завжди було там шість-сім ложок. Я даю десь три-чотири. Я більше не буду давати, тому що буде занадто солодке. І також додаю ванільний цукор одну пачку. Тепер сметана дві ложки з горкою. І дві ложки крохмалу, у мене кукурудзяний, також з горкою. Тепер я збиваю це погружним блендером до однорідності і білки збиваю до таких білих, білого кольору, до білих м'яких піків. От до такого стану. Я знаю, що ніби це м'які піки, м'які, але це навіть не піки, це просто такий м'який повітряний стан. Так, збила я е, сир. Тепер я додаю білки і просто обережно, гарненько все вимішую. Ось така виходить консистенція, як ніби повітряна за рахунок білків. Так, переливаю в форму і несу в духовку на сто вісімдесят градусів десь на хвилин сорок. сорок сорок п'ять, дивіться по своїй духовці, щоб вона не згоріла, звичайно, ця запіканка. Так, витягну її з духовочки. Зараз ще з форми витягну. Така запіканочка рум'яна вийшла. Ух. Оп. Так, дегустація, дегустація. Куди без неї, куди без неї. Зараз я гаряча. А тепер дивіться. А? Ну, ідеально. Правда, я не до кінця перебила сир, але це я ніколи до кінця не перебиваю. Нема такої звички. Вона отака м'якенька, дивіться, повітряна. А-ля чизкейк, можна навіть сказати. М. Просто божественно. У мене діти, діти в такому, такій варіації їдять. Той рецепт попередній і цей. Інші варіації якогось запеченого сиру вони не хочуть.